За 23-й рік літоб'єднання «Степ» видало вісім книжок. Дев'ята теж готується. Найбільш складно читати от з тих двох: «Рік лютневої люті» і «Смертельний соль дієз». Коли я тебе покинув, мій доме, як дитина покидає утробу, я ще не вмів говорити. Тепер я вчуся і вивчаю свою мову від останнього слова до першого. На стінах, мокрих від сліз, я вивожу твої літери пальцями. Доме за трьома горизонтами, доме за семи ріками. Ти написаний стрічкою крові на обрії. Грудневого ранку я вийшов, не озираючись, і досі тебе не бачив. А тебе бачать всі, а ніхто не чує. А ти ночами у мені у вухах піснею. Ти ранками на моїй стежині подорожником, і я не знаю, як забрати тебе з собою. Якщо вирвати, ти засохнеш, а лишити, тебе затопчуть. Колискова для бомбосховищ. Не плач, не плач, ти бачиш, я з тобою. Ми слухаємо вдвох відлуння бою. Не плач, не плач, поплач і перестань. Ми вийдемо, і розцвіте каштан. То правда все, що нам здавалось снами. Ми живемо, і війна живе із нами. От Пасха вже прийшла до нас з вербою. Не плач, не плач, ти бачиш, я з тобою. Скажи мені, чи щось тобі болить? Як жаль, що я не можу ісцілить. Ми вийдемо, і розцвітуть каштани. Щось поболить, а потім перестане. І Пасха проминає вже з вербою. Війна лише лишається війною. Ти плачеш довго, вже немає сліз. Над нами в небі мчить великий віз. Великі вози, Богу відвези цю капельку дитячої сльози. Не плач, не плач, ти бачиш, я з тобою. Я плачу теж плакучою вербою. Та я засну, і ти собі засни. Прокинемось, і вже нема війни.
В замерзлі вікна стукала весна, допоки ще тихенько і несміло. Завісою із темного сукна зима запнула вікна і реготіла. І ворони той хижий дикий сміх несли на крилах в піднебесся біле, і сонце чорне, мов смертельний гріх, у небі тьмяним полум'ям горіло. Під чорним сонцем скривджена весна блукала з гаром, мерзла і тремтіла. Півроку вже, як дому тут нема. Весна ридала над схололим тілом.
В тих згарищах давно жила війна. Вона ні зим, ні весен не чекала, вночі і вдень ця баба кам'яна в руїнах темних гидко завивала. Та вий війни і хижий сміх зими весну спинити вже були нездатні. Удалині під срібний спів сурми змовкали, захлинаючись, гармати. Зірвавши з сонця чорний морок зла, весна щоденно набирала сили, і сніжно-білі два її крила несли увись до світлого ярила.
Сьогодні вранці слухала птахів, гармонію їх голосів історій. Стихали зойки у уяві хворій, складали віти свій печальний гнів. Птахи співали про бджолиний рій, про пролісок, що в шати одягнувся, про новий лист, що від весни проснувся, про другий, третій, як ставали в стрій. Вони співали про свою весну, про нашу рідну скривджену дорогу, про бруд, що ліг ярмом біля порогу, заплямувавши карусель земну. Вони, як ми, співали про війну, співали голосно, барвисто, грізно, кричали в світ, щоб не було запізно, щоб вгамувати погань цю дрібну. Щемливе серце слухало весну. Та грім сирени увірвавсь до хати, пташиний спів волав перекричати, злякати пташки пісеньку рясну. Привів сигнал, я ж слухала весну.
Клята війна по нашим серцям, як по квітучому полю, плугом іде і доставила нам невиліковного болю. Такими, як ми були до війни, ми вже не будемо ніколи. Рани загоються. Але вони різко змінили свідомість, цінності інші, інша мета, рідніші ми вже між собою, як розкіш цінуємо безпеку й життя і повнимо світ добротою. Літо прийде, заколосяться ниви, ми, українці, ще будемо щасливі. Погане вже набридло, в нас спокій вкрали весняний, оцій війні кінці не видно, немов у казці неземній, спокійний, без сирен світанок, рожеві квіти у росі, вечірній зоряний серпанок, усе неначе уві сні. Пройшовши крізь війни сум'яття, цінуємо своє життя як розкіш, де горить багатство любові, щастя і майбуття.
А зранку знов тривог виття, мов виє вовча зграя. Минулий рік із забуття миттєво виринає, і відчуття колишні знов паралізують мозок, мов розпинають давній шов навмисне без наркозу. Навкруг розходиться луна, морозом сипле, сипле. Коли ж закінчиться війна? Коли ж ревун охрипне? Минає рік жорстокий, невблаганний, якого краще зовсім не було б. Палахкотять країною заграви, дурманним цвітом горе розцвіло. Минає рік, що приголомшив болем, минає рік, найтяжчий у житті. Та все ж земля невпинно мчить по колу, і ніщо їй не завадить на путі.
Моя земля, мої степи й поля, мої садки в вишневій білій піні, моє село, ти бачишся здаля у трепетнім років благоговінні. Тебе люблю, в тобі однім живу, на зустрічі чекаю з нетерпінням. Хмаринкою у небі пропливу і окроплю дощем твої творіння. Святий твій хліб, святі твої дари і чисті помисли в святому слові, і руки, що землі моїй дали можливість процвітать і жить в любові. І ми усі поєднані в одно єдино цінним, вічним, невмирущим, тим, що життям навіки нам дано, минулим, завтрашнім і завжди сущим. На п'єдестал водвигну честь і правду, зрощу навколо пагони добра і прокладу до них алею слави, бо ж про майбутнє думати пора. Над джерелом поставлю зруб криниці, а поруч кущ калини для краси. Лани засію зернами пшениці, аж ген за обрій висаджу ліси. А на галявині вмощу хатину, тополю збоку висаджу струнку. На спориші присяду на хвилину побіля мальви й вишні в холодку. Гукну до себе мавку на гостину і польову русалку теж позву. Там лісовик загляне на часину, про дивовижу розповість нову. Хай напува ріка поля водою, хай вранішня освячує роса, і сонце зігріває хай собою край, де в ціні і праця, і краса.
А ми не знали, що були щасливі, мов ніжне скерцо солов'їний спів. Так веселково колосяться ниви, і вітер віє, віє із гаїв. А ми не знали, що так вабить тиша, а рев тривог гнітить і досаджа. А ми не знали, що так спокій тішить, виття ракет крилатих справжній жах. За що? Навіщо? Розкажи нам, отче, невже насправді наша в тім вина? Лихий, важкі часи нам напророчив, мов злодій в долю вдерлася війна. Та наші вояченьки, хлопці браві, на захист стали вперті, сильні, злі. Ворожі зграї підлі та лукаві конатимуть усі в сирій землі. А ми не знали, в чому наша сила. Кар'єра, злото, влада – то сміття. Війна зміцнила наші дужі крила для віри в перемогу, для життя. Соль дієз над моєю країною. Соль дієз, мов бентежний клич, і розверзлась над Україною безпросвітна дикість сторіч. Захлинаються злістю гради, смерч шалений нищить красу. Є прощення вам, підлість, зраду не простить і Господній суд. Гинуть діти, маленькі діти, дим над згарищами встає, цінувати прекрасне, любити, берегти, як життя своє. Миротворці добра месії, не тримаємо в серці зла. Та мерзенна ниця Росія прагне знищити все дотла, щоб загарбати наші землі, подолати свободи злет. Сподівання орків даремні, не спинити їм рух планет. І летять, летять подарунки, то ракети, то зливи бомб. Та мов блискавка спалах думки, з нами правда і з нами Бог. Бо ж прощення не ждіть, не буде, вам на гріб не встановлять хрест. Гнів святий закипає в грудях, над країною соль дієз.